Деякі у нас наші колеги, вони відкрито стають на шлях такий, що поплюжать нашу роботу. Особисто я хочу надати доповідь до нашої комісії по етиці, яка повинна розглянути відносини депутата Синіговця.
Вчора там все розказував, і що саме головне, що ні одного слова правду він не сказав. То, що він хоче, щоб я не був демократом, депутатом, це точно. Те, що демократію хоче відмінити, це іще більше.
Точно, да. І ще більш точно, да.
<laughs> Точно, да. Олександр Віталійович піде в небуття.
Так, добрий день. Сьогодні у нас в студії Володимир Іванович Синіговець. Там в Таїровській селищній раді вчора відбувся виступ секретаря селищної ради, який звинувачує вас у якомусь зраді, якійсь підриву діяльності селищної ради. Можете розказати?
Бажаю здоров'я.
Да. Да.
Так, в началі е, агресії, да, негатив, дуже негативне ставлення цього чиновника до військових, військовослужбовців,
Угу. Угу.
сімей військовослужбовців.
Угу.
Да, до мене звернувся один з військкомату Т Ц К, да, з просьбою допомогти. З Сухого Лимана прийшов двохсотий хлопець похоронити.
Угу.
Я спитав у нього, я говорю, ну ви ж зайдіть в Таїровський посілковий совет, ну там п'ятнадцять тисяч гривень. Говорить, я вже був, ніхто, ні копійки, вообще сказав, у нас грошей нету, немає.
Угу.
Да. Ну, мені, я, звісно, допоміг, похоронили того хлопця, все. А як оказалось, вже ви ж знаєте, що е, чиновники дуже хорошо заробляють, у них от, от у їх тут премії за все, за праздники, от тут у них премії за все, за все по сто п'ятдесят процентів премії, а там знайти там по п'ятсот гривень, вони, вони відмовились.
Да. Ми бачили зарплати. Не, не знакомі. І що саме цікаве, вони приймують себе кожного місяця.
Кожного місяця, так ви ж почитайте, за що тут премії?
Да, да.
За праздники, за день, от за день, це, це ж от, під, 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 да, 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 да.
Да, да, я читав, я публікував ці да, зарплати, да.
Це праздники, День Незалежності, за всі, всі, всі праздники, і вони собі начитають премії по сто п'ятдесят процентів.
Премії, да.
Да.
Угу.
Ну і заробітні плати, понятно, у них, які самі високі в області.
Угу. Угу.
Да. Ну, після чого, значить, я бачу, що нема флагів, ніде ні одного символа України нема ніде. Я неоднократно давав запити, взагалі ніхто нічого не робить. Прийшлося звернутися до Служби безпеки України. Да, тільки на сорок другий день, після того, як звернувся, Повісили флаги.
Угу.
Да, це Олександр Віталійович теж, е, це він вважає, якщо висить український флаг, значить це підрив діяльності.
Угу.
Це він так вважає. Він же вчора сказав.
Ні, ні, він вважає, що якщо ви робите з цього зауваження, то це підрив діяльності. Да.
Ну, так, ну, да, да, да.
Да, я зрозумів, да. Да.
Значить, ну, ви теж ж, мабуть, ну, в курсі діла, що там буде будуватися розважальний центр у нас. На полі п'ять двадцять чотири гектара.
Угу.
Там буде будуватися розважальний центр. Ну, не знаю, що вони там будуть кого розважати, ну це вони так рішили.
Угу. Угу.
Да. Значить, я неоднократно давав звернення депутатські, щоб вмісто розважального центру построїти там хоч три-п'ять п'ятиэтажку для сімей военнослужащих.
Угу.
Ну, понятно, що ніхто нічого таке відмовляти і робити не буде.
Відмовляю.
Значить, потім я, наверное, вообще-то я дав більше ста депутатських запитів, звернень, да.
Угу.
І із них, мабуть, штук тридцять по військовослужбовцям. Да. Я цілий рік, цілий рік, значить, добивався того, щоб за двохсотий, ну, на похорони військовослужбовцям давали вісімдесят тисяч, я цілий рік.
Да.
Значить, ну, на, добився шістдесят тисяч, ну, хоч якась допомога все одно є.
Угу. Ну, звичайно, на поховання, да?
Да, ну, так це цілий рік за все треба.
Да.
От за все, от, а, проходить, приходиться як от на передовій.
Угу. За все треба сражатися.
Може ще як на передовій.
Да.
От, да.
І оце він вважає, що ви тим самим підриваєте діяльність,
Це всі, всі, цим самим я, ну, це вважає радянський чиновник,
яким є наш пан Орлов, да?
який є пан Орлов.
Ага.
Да. Значить, потім я от теж багато разів питав депутатське звернення, щоб була Таїровська територіальна оборона.
Угу.
От дивіться, Дальник, бідна громада є, везде є, везде захищають державу України.
Угу.
В нас немає.
Угу. Не зробила, да?
У нас немає територіальної. Чого це так?
Є процедура, як зробити це, да?
Ну так всі, звісно, з самого начала, це я давав запити все з самого начала. Мене на, на всі факти є е, депутатське звернення і відповіді.
Угу. Угу.
Те, ці всі факти, да.
Ну, він дуже ображається, коли його називають, що він проросійський. Хоча я доводив прямі докази, за нього Новінський вніс вісім мільйонів. Да.
А на, а на той час це було два мільйони доларів.
Да, це були колосальні дроги.
Ну, як може проросійський внести для...
Да. Проросійський прямий, ні, так це е, Новінський вообще прямий колаборант, який за тебе вносить вісім мільйонів гривень у дві тисячі шістнадцятому році, і ти говориш, що ти до них не маєш ніякого відношення.
Колаб... Конечно. Не, не має... Ну так це ж член О П С Ж, тобто він е, зайшов до нас, це ж ніхто не знає, як він зайшов, я знаю, я все розкажу тільки пізніше. Да. Він не набрав, там один голос, по-моєму, набрав. Да, от партія О П С Ж, він від Медведчука зайшов.
Ну, то есть Новінський, Медведчук, і він не ма-, і він не має нікуди.
Ну, да. Це все зрадники, да.
І це не, він не має нікуди ніякого відношення, тільки от на мене говорить, що я там, <laughs> да.
Ну, ну, мы не представляем, что бы было, если бы, не дай бог, прошли Николаев, да, русские войска. Тут мы еще неизвестно, какие бы флаги они начали бы все вывешивать, да? Тут могло быть, мы были бы очень, как в Херсоне, помните, Сальдо, он же там вообще он же был, типа, всегда себя позиционировал, что я такой классный, а потом, как только те появились, он сразу раз и перебил.
Раз, звісно, да.
Да.
Ну і він ще е, звернув увагу на те, що я звертався до Т Ц К. Да, тобто я буду говорити військкомати.
Mm.
Так, я звертався до військкомату а, з проханням негайно забрати нас, е, депутатів, чоловік там десять, е, захищати країну.
Mm.
Да, а після чого е, мені сказали, що він дав п'ять-шість комп'ютерів для того, щоб своїх е, ОПЗЖшників там не забирати, щоб вони не захищали країну.
Не забирай. Mm.
Вони, да, нужні е, тут на, на, на місці.
Тут.
Да. І е, нас, депутатів, і там у нього є ще чоловік е, десять э, этих, которые ходят его фотографировать спереди, сзади, там он фотографирует, там их э, человек десять, там э, есть э, офіцери, які там мордовороти, там е, і машину він сам буде в ту пушку тягати по передовій.
Угу. Угу.
Да.
Угу.
А вони от не, вони, вони зайняті фотографуванням, там їх получають всі бюджетні наші кошти, всі оформлені в селищній раді, всі получають кошти.
Вони зайняті, всі оформлені в селищній раді?
От тут навіть один, скільки тут, е, по-моєму, п'ятдесят, п'ятсот тисяч зарплата е, в год. Да, тут.
У Станкова, да?
У Станкова, да, хто тут він, да, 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 відділ.
Да. Ну, я... Ну, він, да, він, типа, прес-секретар, типа, такого, що да, що...
Прес якийсь, ну, типа таких же там, я ж говорю, там їх чоловік десять, да.
Да. Да.
Я звертався, щоб е, забрати нас, депутатів, двадцять шість чоловік, плюс голова двадцять сім. Для чого нам воєнний стан, стільки депутатів? Ми повинні захищати країну. А ці знімають, пускай, на передовой. Не Орлова Олександра Віталійовича тут со всіх сторон знімають, а на передовой пускай йдуть і знімають.
А звідки він дізнався, що ви зробили запит до Т Ц К? Йому що, хтось повідомив про це?
Ну, їхні на той час були везде. Їхні.
Ага, тобто ви вважаєте, що керівництво Т Ц К на той час було повністю таке, ну, таке, яке повідомляло таким, як Орлов?
Ну, повідомляли, да, да, їх
Тобто, це ж службова інформація, навіщо було, да, навіщо ви не повідомили, що ви зробили такий запит?
службова їх були. Були, були.
Да.
Є. Ну, зараз, я так думаю, що є їх, звісно, вже мало, но є ще там, пооставались вони, да.
Угу.
М, Значить, е, ну і е, от е, тільки потому я звернувся в військкомат, да, і я буду іще звертатись. Да, ми повинні йти захищати. Ми тільки повинні йти захищати. Да, фотографують, можуть цим всім фотографировать женщин. Сколько у нас женщин, которые без работы. Да.
Угу.
Вони должны ехать куда-то за границу, шукать работу, семьи бросаться ехать, да? А вот эти мордовороты будут ходить тут, снимать Орлова.
Угу.
Да, как- и он как пахан там ходить среди них, да, і вони його там знімають.
Угу. Ну, взагалі, досить дивно виглядає, що на сесії практично завжди говорить він. Він як голова у вас чи секретар? Хто, яка у нього посада?
Ну, його посада секретар, він взагалі-то його посада бумажки перекладають.
Да, перекладати бумажки, там, вести порядок денний, там, вести протокол засідання.
Бумажки з міста, з міста на місто.
Да. Але він якщо керує всім.
Ну, голова визнаний, е, як е, є рішення суду, е, бездіяльність визнана, ви знаєте, теж всі.
Да, я бачу це рішення суду.
І не одно вже рішення бездіяльність. І я взагалі, ну,
Ну, Тимур Хасанович взагалі має вищу юридичну освіту, але порушує закон е, завжди. Е, мені ще взагалі, як він отримав диплом про вищу юридичну освіту, мені вже дуже дивно це.
от мені, звісно, дуже, дуже безпокоїть, да, от, е, ці, цей радянський чиновник Таїровської селищної раді. От ви мені скажіть, що може зробити для країни, для наших дітей цей чиновник?
Ну, е, да.
От, на мою думку, це е, позор перед, е, вообще перед всім світом.
Ну, Олександр Віталійович колись керував Овідіопольським районом, і тут теж накерував.
Та, де- він, ну не може він керувати, він військовий.
Дай Бог, да. Да. Да.
Він військовий.
Да, військова.
Як військовий може керувати громадою?
Ну, ну,
Ну, такого е, нема ніде. І тільки от вийшло, е, да, у нас.
на жаль, так вийшло. Да.
Ну, значить, от е, как би дуже недовольний Олександр Віталійович, він дуже недовольний. І от вчора там все розказував. І що саме головне, що ні одного слова правду він не сказав.
Угу.
Н- Ну, не сказав, коли я працював в ЖЕКе. Ні одного дня я не працював в ЖЕКе.
Да, він це повідомив.
Ні одного дня. Та якщо б я працював в ЖЕКе, да, і як він сказав, то там би вже давним-давно там, е, я не знаю, скільки б уголовних діл було, всі ж все ж розуміють, ну, як я мог працювати е, в ЖЕКу.
Угу.
І е, на мою думку, на мою думку, ці всі факти, у мене їх ще дуже багато, а, наводять до е, державної зради.
Угу.
Угу.
Радянського чиновника.
Тобто має ознаки державної зради, да?
Да, тут є всі факти, да, є, є дуже багато, ще, про які я мовчу і не говорю. Да, і хотів би звернутись, пользуясь нагодою, до начальника Служби безпеки Малюка Василя Васильовича, щоб терміново, терміново перевірив всі ці факти, які я іще надам, підтверджені факти, і до Залужного <coughs> Валерія Федоровича, так як ну, сьогодні йде мова про воєнний стан, про військових. До теперішнього часу Таїровський, сама багата громада, Таїровський поселковий совет купив один дрон. Один дрон купив.
Все.
Це взагалі, це, це позор.
Позор.
Це... Тепер по, ще от він що-то сказав по бомбосховищу в школі.
Да, да, я помню.
Да, мені, мені е, вечором за, перетелефонували жителі наші, так що чогось от всі телефонують мені. Дуже багато звернень.
Ну, тому що ви приходите, напевно, на, на, на зустріч з...
Е, дуже багато, всі телефонують. Я везде хожу, я не стісняюсь. Мені що стісняться, мені нема що
Ну, справа в тому, що наша редакція теж телефонувала одна із мамочок, я не буду назвати її прізвище, а іменно жінка телефонувала і запросила нашу редакцію на, да, прийти для зйомки.
прийти. Ми, ми, мене точно так зателефонували, мені тільки одна, а мені ну, чотири чоловіка.
Да.
Понятно, що я пішов, навіть не думав, звісно, я піду. Да? І е, бомбосховище, яке воно не зроблене, да? От, е, ви пам'ятаєте, прошлий раз е, туалети не були зроблені.
Да, це було, ми знімали з цього приводу репортаж.
Ну, це що?
Ну, я говорю, это похоже уже на какую-то специальную диверсию, да.
Ну, ну це, це я. Так, диві, так я ж про що ж я і звернувся до Малюка Василь Васильович.
Да. Да. Да.
Це чиста диверсії, які робить, ну, хто? Я так, на мою думку, це робота Олександра Віталійовича.
Угу.
Це радянський чиновник, який цим всім займається.
Напевно, він був, був радий, щоб Радянський Союз повернувся, да?
Е, ну, він в цьому світі живе.
Угу.
Він живе в цьому світі. Він не, ну, він не може по-другому, він не може до цього, він не звикне ніколи, що сьогодні країна друга, сьогодні діти другі, сьогодні весь світ другий.
Друга, да.
І він, да, це, напевно, один чиновник такого віку, який зараз в такій громаді сидить і до чого це все довело.
Угу.
Ну, е, я е, тільки не зовсім зрозумію, що він хоче від депутатської комісії, що буде депутатська комісія розглядати в відношенні вас?
Депутат, е, він е, шукає е, захист. Він де-небудь, ну, шукає захист. А що, що може, ну, от він е, розказав, розказав, ну, люди ж, е, ну, не всі там розуміють, що, що відбувається.
Так, е,
І, ну, він, він зобов'язаний хоч щось якось захищати себе.
ну, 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 від критики він у влади працює.
О, він не може по-другому. Да ні.
Як можна захищатися від критики? Влада, ми завжди критикуємо владу. Це механізм демократії, іншого не існує.
Ну, да ніколи в житті, я ж вам говорю, він не, не дойде до цього, до чого дійшли ми, другий світ. Він як був радянський чиновник, так і зала.
Так і залишився.
Раніше як ви, ви могли слово сказати?
Ні, в Радянському Союзі ніякої критики.
Ніколи в житті. От він так воспитаний, він військовий, він так воспитаний.
Ну, звичайно, якщо не готовий туалет, так що про це не писати, якщо не готовий бомбосховище, так що про це не писати, да.
Бомбосховище. Ну, от сюди вікна поміняти, да?
Да.
сім з половиною мільйонів. Це треба
Та е, батьки говорили, що були гарні вікна, навіщо їх було міняти, ніхто не розуміє.
поміняти.
И ремонта мы не видим. Видим только, что поменяли хороший качественный металлопластиковый на снова хорошие металлопластиковые окна.
Один металлопластик поменяли на другой, да?
По сути, да.
Та вони точно такі були вікна, всі гарні, всі. Два роки назад, три роки назад ми міняли їх.
Да, я пам'ятаю, що... Да, да, да.
Гарні вікна ж були, ну три роки, металопластикові вікна. Там є гарантія на десятки років. Ну як?
Да, десятки років.
Це ж не то, що ви захотіли там, та, це ж так воно не робиться. Да.
Ну, це дуже дивно, і що військово, під час військового стану.
Да. Поміняли, то есть там якісь гуманітарні склади.
Угу.
Для чого вони збираються? Теж сім з половиною мільйонів там е, строять все. Бомбосховище не за півтора року, за там, п'ятсот п'ятдесят днів війни не можна зробити бомбосховище. Ну, це взагалі немислимо такого.
Так він, вони ж на початку війни з, з Тимур Хасановичем говорили, що у них все є, і вони навіть всім скажуть, куди спускатися, і вони допоможуть спускатися.
Наши бомбоубежища готовы. Дай бог, чтобы не пришлось туда никому спускаться. Но в любом случае мы готовы ко всем развитиям событий.
А у селищної ради є бомбосховище?
Ну, тут тільки е, селищної ради є. Там, є там.
Є, да? Угу.
Ну, да, це не селищної ради, це Таїровське, та інституту, інституту Таїрова, да.
Це не... Та інститут Таїрова, да. У них є бомбосховище.
Ну, є бомбосховище, вони туди спускаються, ну, а як вони не будуть спускатися? Олександр Віталійович должен спуститися. Ну, в общем, вот е, така історія е, цього, ну, я не скажу там якогось виступу, я навіть не знаю, що це він, для чого це він вчора зробив. Ну, я так думаю, що хоч щось якось йому треба там захищатись.
Ну, напевно, тільки я не, не, не розумію, що може зробити депутатська комісія, що вона скаже.
Нічого не скаже.
Володимир,
Нічого не так, ну що ви?
Владимир Иванович, не критикуйте владу, як это будет, ну это вообще будет капец какой-то, ну как такое можно сказать?
Ну, вони можуть тільки так сказати, да. От не розглашайте там, не говоріть там правду, Навіщо ви це робите? Ну, якщо мені
Тобто вони бажають відмінити демократію, так?
бажають, так, вони, от послухайте, да, да. той, де, на, той вечір, коли там ми знімали все, позвонила мені одна а, депутатша, одна депутатша, ну, понятно, подчинена Олександр Віталійович, почала кричати, навіщо я це роблю.
Угу.
Я їй об'ясняю, що мене люди, мами пригласили, я не можу піти, і я зобов'язаний, і не тільки я, і ви повинні бути, ви повинні були зробити це, бо дітки повинні.
Будете там, да. Да.
Я говорю, в мам є по двоє, троє дітей, які не можуть піти на роботу. Вона сказала, навіщо вона треба було, не треба було їй рожати.
Не треба було разом.
Рожати дітей.
Да. Ні, ну ви як депутати, вам громада надала мандат, да? І з цим мандатом ви просто зобов'язані реагувати на, на критику, на прохання.
Я, я хочу я, я, я же.
На, ваші виборці мають навіть надавати вам завдання для виконання у, у, у Раді.
Завдання. А так, я, я так і роблю, мені, мені дають завдання і не спрашує ніхто, мені Володимир Іванович, отак, отак і отак.
Да. Да.
Я, вони мене вибрали, тобто якщо я не хочу, значить я повинен написати, скласти мандат, все.
І скласти мандат. Тобто е, пан Орлов хоче, щоб ви перестали бути депутатом і хоче відмінити демократію, так? Я думаю.
Ну, то, що він хоче, щоб я не був демократом, депутатом, це точно. То, що демократію хоче відмінити, це іще більше.
Точно, так. І ще більш точно, так.
<laughs> Точно, да. Ну, в нього нічого не вийде. Я думаю, що зараз нас почують і начальник ес бе у, і Залужний. Вони, я напишу ще Залужному лично, да, щоб він втрутився.
Угу.
І е, що, що ж робить опять е, вот этот е, Олександр Віталійович?
Угу.
Да. Е, видно, що-то, що-то йому опять сказав з військкомата.
Угу.
Він е, всіх Ж К Х, все Ж К Х е, везе в Овідіополь е, на комісію.
На військову.
На військову комісію.
Ага.
Да. Це ж тільки хтось сказав, да. Mm. Значить, дуже багато людей звільнилось.
Угу.
Вони не захотіли їхати, вони просто написали заявлення і звільнились. І е, там мій дуже близький друг, дуже близький, я його туди встроїв, він самовільно пішов і ще, по-моєму, там самовільно пішов. А більш ніхто, от тільки позвільнялися. І оце ж Олександр Іванович, о, Віталійович, е, говорить, що от е, нікому зараз працювати.
Віталій. Ага, тобто він звинувачив вас у цьому?
Ви поняли? Ви не звинувачує, що Ж К Х. Ви поняли, да?
Угу.
Він не відправив своїх е, этих, е, які фотографують його на комісію, прес-секретарі на комісію, щоб пішли на передовой знімали.
Угу. Пресс-секретарей. Да, да. Да.
А відправив Нормальних людей, Ж К Х, простих роботяг, які повинні працювати у нас в громаді.
Простих роботяг.
І зараз не...
Ну, у Ж К Х багато праці, роботи, ми це розуміємо, адже да, це...
дуже багато, да, дуже ра- І от що він, що він зробив? От, от.
Е, ну, е, я не знаю, є що додати у вас ще?
Та я думаю, що поки взагалі-то є дуже багато.
Але ви це прибережете для запитів, так? Да?
Ну, вдруг все-таки ж е, Служба безпеки відреагує, то я а, зобов'язаний давати покази
Угу. Ну, е, я також писав на Службу безпеки, але ж, да, але ж вони чомусь не, не хочуть реагувати.
про руський мір.
Може, зараз зміниться керівництво, да?
Прийде, прийде, прийде час, зміниться керівництво, прийде час, прийдуть військові, нічого не залишиться так, як було, як думають всі.
Да. Ну, ми, ми теж на, на це сподіваємось. Да.
Да.
Ну, бажаю вам успіху у вашому нелегкому критичному протистоянні з Орловим. Ну, він дійсно не полюбляє критику. З цього приводу він навіть подав до мене до суду. Ну, я вважаю, що це, ну, що засідань як такових не було, але ж він з Тимур Хасановичем не любить, коли журналісти пишуть про них хоч щось, так, то, те, що їм не, не подобається, да.
Хоч щось, те, що їм не нравиться, не подобається.
Те, що їм не подобається.
Вірніше, правду.
Правда, да. Їм це не подобається, і вони завжди починають, да, звертатися до суду, відволікати суд від інших, да, справ.
Правду. Це їм інших справ.
Да. Але ну, вони, як громадяни, мають на це право. Я, ну, я думаю, що суд розбереться. Ну, бажаю вам успіху у вашому протистоянні також. Сподіваємось, що да, до вас дослухаються і да, обов'язково.
Дякую. Все буде Україна. Да. І Олександр Віталійович піде в небуття.
Небуття. Ну, сподіваємося. Дякую, що завітали нас. Дякую.